Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на черзі продовження, друга серія кар'єри за Шахтар Донецьк. Несподівано доволі таки вона набрала непогано переглядів, непогано лайків, коментарів. Взагалі супер, пишіть їх частіше. Сьогодні ми будемо продовжувати чемпіонат. Трішки забігаючи наперед, на початку було дуже важко, максимально важко. І, звісно ж, тут буде перше українське класичне дербі. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду, а ми з вами поїхали. Ну що ж, у нас перший матч цього випуску буде проти Погоні, да? На виїзді. І, до речі, там в коментарях мені писали, що повернути б цього Чигринського, але, на жаль, його немає в цій частині гри. Я не знаю чому. Але я шукав, шукав і не знайшов. Але всі коментарі я читаю, все читаю, все бачу. Тому пишіть, можливо, когось ще повернути, когось купити. Там я додав вже таких пару трансферів. Хай скаут на них трошки подивиться. Ми подивимося, прицінимося і, можливо, нам вистачить грошей. А можливо, ні. Погнали перший матч. Ой-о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 й. Не подобається мені це все. А як він так пройшовся? Хорошо. Не дуже гарно. Ближній, поняв. Наші тут будуть полускати в екстраклясі. Добрий день. Щось би ми, щоб, блін, взагалі тут не змогли потрапити в Єврокубки, а тут тому чомусь в мене є така. Да ну, блядь, що півгодини буде цей, блін, флажочок горіти, чи що, алло. Давай, давай, сіка. Що він на той м'яч дивиться? І в дальню. Ей. З такими дальніми, блін, нам грати не в екстраклясі, а в якійсь третій лігі Польщі, в якій я грав. Ні. Як він прибирає просто? Офсайд. Але подвійний сейв Різника. Добрий день. Ось вам і офсайд. Блядь, ну він здох, він вже просто нічого не робить. Їбать, що за відбори? Гарний початок, 1-0, нюхаємо. Сюди його. В наступному турі ми зіграємо проти Ягеллонії. До речі, це непогана команда, чому вона на 18-й сходинці. Динамо 5 перемог з 5. Бомба. Ми нюхаємо поки що. Отак от. І вийде Ігіналдо. 88 пай все-таки покраще, чим. Так, ну 18-та команда чемпіонату. В принципі, на бумажі нічого не повинно відбуватися страшного такого. Хорошо, от і вже відразу ринок привоз.
Не можемо, не можемо пройти, ну це стид. Вони навіть самі, блін, м'ячі заплутуються, і ми все рівно не можемо їх пройти. Ага, а цей Романчук, що українець, блін. Він грає ж тут, да? Ну як він? Він українець, але взяв громадянство Польщі. І козел забивав нам. І святкував. Вообще офігевши. Гарно. Судаков, і в дальню. От туди його хорошо, 1-0 попав, так попав. Оце так потрібно, щоб грав лідер команди. От отак от. А як Бондар його, ну, як він йому дав пройти? О! Куди? Я ж двинув туди. Блядь, це 46-та хвилина, я її рот шатав. І все, і кінець. Ай-яй-яй, 1-2 нюхаємо. Яй. Йо-моє. А чому нас так розкатують? Офсайд. Не було офсайда. 18-та команда чемпіонату, на секундочку, блядь. Де там Шахтар всіх розкатує? Та, блядь. Що це таке? Це 4-1 їбу. ФСДУ 1-4, це позор. Ух ти, оце прикол. Азарова хоче купити Динамо Київ. Ви що, здуріли? Ух ти, Кубо переходить з Реал Сосьєдаду в Манчестер Юнайтед за 60 мільйонів фунтів. Ніхера собі. Бальде в Манчестер Сіті за 50. Вау. Таке. Чому Динамо Київ хоче наших так гравців? Я розумію, що ми граємо в одному чемпіонаті, типа так далі, але що таке? Це я хотів оцього хлопчика. Румун, питання є, питань нема. Це і зрозуміло. Соломон, Тоттенгем. Угу. Цей може і на страйкері зіграти. Оце цікаво. Давайте спробуємо. Тренер бере Румунію. Нормальна тема. Лоріней Коман. Цікаво буде грати як Кінгслі Коман. Ну і Соломон. Ну подивимося, подивимося за нього. Так, матч проти Корони. Ух, йомаю, а ми вже на третій сходинці тим часом. Динамо Київ зіграло нарешті нічию. Втратили бали, але треба нам набирати бали, йомаю. Нарешті всі. О, Судаков 80-го рейтингу, нормально. Конопля щось не встановився, ти що дурний, стільки там. На цю кар'єру я маю надії, що ми виростемо все-таки Судакова під топ-клуб. Але з такими передачками Бондар до кінця під топ-клуб продамо його 100 мільйонів плюс. Або Сікана. Удар Сікан! Бля, я думав, знову голкіпер в штанях, ні? Спокійно підходимо. Стьопка з лівої! Поперечно!
Це я зрозумів, що він лівша, питань немає взагалі. Але який ударяка був, йо-моє. Прорвись. І в дальній жахни. Йоп, оце жахнув, блядь, як там голкіпер хоч руку не поламав. Давай. Блядь, нікого немає, нікого немає. Нікого немає. Траоре, де ти є? Ой-ой-ой, який наступний матч. Ой-ой-ой. Який тільки наступний матч. Йома, а ми вже на п'ятій сходинці. Йо-моє. Так, що в них за склад виходить проти нас? Ванат, Ярмоленко, Буяльський, Кабаєв, Шапаренко, Бражко, Попов, Караваєв, Михалко, Дубінчак, Бущан. Ну, Бущана буде пробити дуже важко. Йо-моє, вони йдуть просто без поразки. Так, що з нашим складом? Щось більш-менш, да? До речі, граємо на цьому, на Донбас Арені. Чи зможемо ми нанести першу поразку Динамо в цьому чемпіонаті? Оце дуже велике питання. Диви. Гереро ще забиває різних, таке пускає, що просто жах. Я не можу, блядь, що робить? 47. Я зрозуміло, все, питань нема. В чому прикол? Ставиш світовий рівень, дуже-дуже легко. Виносиш команду, як я не знаю кого. Ставиш легендарний, все, срака, тебе виносять, як я не знаю кого. Ого. Ого. В цьому випуску, блядь, поки що один гол тільки забили. І то це забив Судаков, який зараз отримує травми. Йо-моє, це срака. 0-2 класично закінчується іменно так. Динамо Київ бере верх над Шахтарем. Так, тим часом у нас матч буде проти Ракова. Тут же якийсь український гравець начебто грав коли... А, Кочергін, от, будь ласка, йоп твою мать. Змінили ми трішки тактику на цей матч. Поставили схему 4-1-2-1-2 двома нападниками. Побачимо, як це нам допоможе. Ой, гарний пас. Ой-ой-ой-ой-ой, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, гарно. І команда перший удар. Трішки жвавіше вже починаємо гру, ні? Чи то мені просто так здається? А йо! Різних, блін. Так, а оце вже не подобається. Ми почали дуже жваво, а тут продовжуємо як очко якесь. Перед головою, йо! Сюди пушку! Зубков, дай гарну подачу. Очко, а не подача. Як він те проходить, цей тундур, блядь. Хорошо. Нема ні хорош.
Давай. Давай, Траоре. Сюди, хорошо, 1-1. Блять, качав, качав, накачав. Хорошо. Траоре. Та в кут бий, я ж даю в кут. Скаутів приїхало, мандець. Хоч нікого в нас не позабирали, блін. Так, цього ніхто не забере. А потенціал тепер в іншому місці показується, да? Так, 10 гравців і таке собі приїхало, якщо чесно. Тут взагалі з Аргентини щось незрозуміле приїхало. Це що, по зарплаті дивитися, чи ну як взагалі це поняти, що він нормальний, блядь? 61 центр поля. Зараз будете в оренду. 66 центр поля. О, як гарно. 61, 56. Ти також зараз в оренду підеш. Тепер нашого самого крутого чувака, правильно, одного зараз в Хорватію на 3 місяці, щоб він нам знайшов left back, right back. Одного відправляємо знову ж таки, блін, куди? В Румунію. І одного, звісно ж, по класиці, Бразилія. Так, а наступний у нас матч проти Горніка Забже, знову 18-та команда чемпіонату, ну йоп твою душу. Так, ну тут потрібно виграти, ну, блядь, знову, йоп твою. Знову дощ. Ми граємо в Польщі чи ми граємо в Англії, я оце не розумію. Ладно. Ні! На Судакова! Мандати тупа. Блядь, ще й не виграємо, йоп твою. Хорошо. Сікан. Оце 1 на 1. Удар! Доганяй. Я єбе, курво. Опа, Судаков, хорош, це прорядив. Боже, які він голи забиває. Він як забиває, так забиває щось конкретно просто. Але як прошив дальній кут. Ой-ой-ой-ой. І під кінець тайму. Взагалі бомба. <laughs> Люблю таке, коли не в мої ворота. Ого-го-го. Та як ти так, блядь? Фух, 1-0. Я в це не вірю, що ми переможемо. Чесно слово, не вірю і все. А наступні опоненти в нас Легія. До речі, в минулому турі вони програли киянам. І що я бачу, в них 4 українця є в складі. Це Сарнавський, Царенко, Вінник, ні, В'юнник і Булет. Ніхера собі. Так, а що у нас по складу? В принципі, Судаков вже 81-й, ніхера собі хлопчик росте. Оце нормальна тема, слухайте, нормально, нормально.
Хорошо. І Сікану. Ну, нарешті 1-0, нарешті ми забиваємо, ще й швидко забиваємо. Не було. Не було, блядь, Сікан, що ти нахуй робиш, блядь? Є. З 11 метрів просто пусті ворота, забий же ти. І 2-0 і настільки легше було, балень. Удар з дальньої відстані. Але лівою би, якби правою, там, можливо, б на колбол якийсь би полетів би. Так, не дати. Ну, блядь, конопля. Добре. Гарно, Невертон. Ну, тільки вийшов. Сука. Що то був за удар, боже мій. Бондаренко вийшов і 2-0. Сюди його, сюди його. Хорошо, це вже спокійніше трішки, оце нормально. Легія Гданськ взагалі потерпає від українських клубів вже другий тур поспіль. Спочатку від Динамо, ну від Динамо взагалі там 4-1. Хорошо. І буде 3-0 чи ні? Сюди його 3-0, це погром. Другий тур підряд від українських клубів, повторююсь. Але цей, блін, румунчик непоганий команда. Угу. Чина. Гарно, гарно розхитав, пішов на швидкості з лівої в дальній кут, якого не зробив тоді Сікан. 3-0. Нарешті впевнена перемога. Нарешті. Так, у нас наступний матч проти Легії Варшави. Доволі таки вже серйозний суперник це для нас буде. Ну, погнали. Чому так далеко м'яч відпускаєте, блядь? Мандець якийсь. І туди його 1-0 якийсь Судаков віддає гол, і наш Коман забиває. Хорошо, 0-1. Оце добре розпочали другий тайм. Давай, як фух, який Пасюлькін. Ну, дивіться, цей румунчик все-таки, якого притягнув наш тренер, доволі таки непогано влився в колектив. І голи забиває, і гольові віддає. Давай, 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 команда. І в дальню. У-у-у. Сука, собі 2-0, 2-0. Хорошо. Набираємо трошки ходу. Оговтались трошки від того такого незрозумілого старту. Але як тут Судаков, ой, як цих перепригнув. На 2,5 метри випригнув. І туди ж ти його. Ой, гарно. Все, можна свистіти. Це перемога 0-2. Хорошо. Наступний матч у нас проти Катовіце. Команда також там під верхом іде, під верхньою частиною турнірної таблиці. От будемо цю репку зломувати. Так, отаким трішки складом вийдемо. Три зміни зробили. Сподіваюсь, вони нам не завадять виграти цей поєдинок.
Удар з дальньої. Ой-ой-ой-ой-ой, як поруч від Комана. Ух ти! Хотів сказати, що Сікану дуже загрожує втрата місця в основі, тому що Траоре на заміни виходить яскраво. А про цього хлопця годі й говорити, він небезпечно б'є вже другий момент. Хорошо, молоденький Фернандес. Простріл. Сікан! Хорошо. Судаков! Ух, Судаков сам собі цей гол зробив, просто молодець. Фу. 1-0, поїхали. Ну, Сікан! Ну, нарешті гарно. Але Коман яку передачу віддав. 2-0, сюди його. Тільки почув, що його можуть витурнути з стартового складу, відразу забиває. Оце хлопчик дає. Але який черпачок був. До речі, напишіть в коментарях, що ми будемо робити. Кубок гратимемо чи будемо скіпати. Ух ти, а це може дубль бути. Для Сікана, молодець. Дивіться. Почув, що трошки крісло шатається під ним в стартовому то складі. Відразу дубль робить. Бондаренко навіс. Ой-ой-ой, Матвієнич. Поруч, боже, яка в нього крута ця капітанська пов'язка. Хорошо, Сікан. О, туди його, це хет-трик. Це хет-трик чи що? Сюди ж ти його. 4-0, ще й сухар для Різника. Оце воно. Ну тут сам гол зробив. Дивіться, отут я бачу, що в нього є бажання забивати, грати. І саме головне перемагати. 4-0. Хет-трик Сікана. Ти що? За один матч таке зробив. Якби так кожний матч робив. У нас останній матч в цьому випуску. Матч проти Радомяка. Радом. Коротше, 14 місце чемпіонату. Погнали. Так, Зубков, подача. Ну, блін, ну коли він заб'є? Коли він заб'є з кутового, Матвієнко, ти ж це заслуговуєш. Сікан! Ну, хорош, нарешті, нарешті в нього удари покращились. То йо-моє. Хорошо, 0-1, Судаков знову гольовий пас. Оце те, що мені потрібно від них. Судаков паси голи, Сікан чисто голи, забиває все. І другим дотиком що вдарив. Так ти що? Хорошо. Сікан відразу. Сюди його 2-0. Це удари пішли в Сікана і голи 2-0, уже дубль. В минулому матчі хет-трик, а тут дубль. Але це поки що, це тільки 41 хвилина. Траоре. 3-0, просто знову таки погром. Третій тур поспіль. Нарешті почали грати. Траоре забиває, коли виходить. Нарешті це також стається. Але дуже цікаво подивитися, що там турнірна таблиця і турнірна таблиця бомбардирів. Це 0-3. Гарно. Ще один сухий матч для Різника. Оце бомба.
Так, але спершу, можливо, там приїхали, да, приїхали наші скаути. Так, хорватів залишаємо тоді. Давайте з бразильців розпочнемо. Так, тут 4 гравці і всі вони очко. Так, що там по Румунії? Перший такий собі, цей. Давайте глянемо. Це також таке собі, і це йде в дупу. Так, а тепер хто хорвати? Ух ти, але потенціал очко. О, це вже щось цікаве. Давайте подивимось. Хорватів подивимось, тому що нам, можливо, таки якийсь та гарний захисник там буде. Так, нормально. Давайте подивимося, що там привезли. Хорват. 17 років, 64 талант, 90. Нормально, можна в команду його. Так, друзі, до речі, блін. Шахтар на другому місці, бомба. До Динамо Київ, якщо... А, в них на одну гру більше, тобто якщо ми виграємо, то у нас 32 4 бали, все на все відділяє від Динамо Київ потім, але потрібно ще виграти буде. Так, а тепер саме, думаю, цікаве, що тут у нас по бомбардирах. О, Судаков є. 18-та сходинка, 5 голів, 14 турів. Нормально. То ще є в нас тут? Дивіться, Ярмоленко 8 голів забив, Гереро 9. О, Данило Сікан, 10 голів, 12 матчів. О, це добре. І хто перший? Віталій Буяльський, 14 голів за 15 матчів. Йома, а по асистах? По асистах Судаков ділить першу сходинку з Оскаром Лаховичем. З Флоріан Коман 3 асисти. Нормально. Там ще Кабаєв, у Тарас Степаненко 2 асиста. Молодець. Сухі матчі, конечно ж, великий одрив. Дмитро Різник, 10 сухих ігор за 14 турів. Це взагалі що таке? Машина просто. Ну, а вже в наступному турі ми зіграємо проти Мотору. До речі, вони також грали нещодавно з Динамо Києвом, програли їм. Сподіваюся, що нам вони також програють, і ми будемо далі йти до боротьби за титул і боротьби в Лігі Чемпіонів. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, пишіть, кого придбати, пишіть, в які країни відправляти скаутів. Я це все прочитаю і обов'язково будемо це робити. А я з вами не прощаюсь. На все добре. Бережіть себе.